У свіжому випуску журнал «Україна», щоденник загиблої парамедикині Ірини Чеки-Цибух, Андріан Прокіп про те, як витримати обстріли енергосистеми з країною у центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси.
Найближчий час буде виведений ще в, в ремонт один із атомних блоків. Ну, це рішення абсолютно потрібне. Чому? Тому що е, головна ціль ремонтної кампанії літньої – це підготуватися до осінньо-зимового періоду. Тобто, для, чому? Тому що саме, саме взимку е, мають працювати всі дев'ять блоків. А для того, щоб вони працювали, їх треба максимально е, значить, підготувати через ремонтну кампанію до цього. І тому, тому іншого виходу немає, як займатися ремонтною кампанією. Тобто і люди не мають ображатися, там якось казати, що там хтось, хтось їх обмежує спеціально. Це абсолютно об'єктивний процес для підготовки до осінньо-зимового періоду. Як це позначиться? Ну, це, це позначиться погано. Це позначиться погано, значить, дійсно виведення в таких умовах і без того дефіциту величезної електричної енергії, який ми зараз маємо, одного, одного гігавату – це дуже багато. Тому тут потрібно збільшити, збільшити використання імпорту, хоча він і так вже збільшується, да, тобто вже максимізується практично вже повністю, тільки в травні вдвічі збільшив, збільшився імпорт електричної енергії, зараз збільшується ще. Ну і дійсно можуть бути збільшена тривалість погодинних, планових погодинних відключень. Да, це, це абсолютно реалістично, але думаю, що в принципі в Києві, в Києві не мають бути такі тривалі відключення, як були до цього, оскільки, оскільки вже прийнята постанова номер шістсот, яка говорить про справедливість розподілу лімітів. Якщо, якщо Укренерго разом з міністерством змож, зможуть ефективно виконати, імплементувати дану постанову, то тоді просто ці ліміти будуть розподілені більш-менш справедливо по всій Україні, і не буде такої ситуації, коли в одному регіоні взагалі немає відключення, в іншому сидять там по десять, по дванадцять, то і по шістнадцять годин. Да. Тобто буде, тому надіюсь, що в Києві, навіть якщо буде виведений цей блок, з експлуатації, поставлений на ремонт, то, ну, надіюсь, що більше шести годин, надіюсь, так, що більше шести годин в Києві і в інших містах, між іншим, що в Одесі там теж, теж проблеми були з тривалістю відключень, в Дніпрі, тобто більше шести годин, ну, надіюсь, що, що, що не будуть тривати ці обмеження.